Шановні колеги, шановні українці і українки, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Продовжуємо практику виїзних засідань уряду в прифронтових регіонах. Сьогодні шосте таке засідання проводимо на Миколаївщині. Наша мета – дати чіткі відповіді на актуальні для регіону та громад виклики. Уряд постійно тримає проблемні питання на контролі і виділяє фінансові ресурси. У 2024 році ми спрямували Миколаївській області понад 3,2 мільярда гривень на відновлення, функціонування критичної, освітньої, медичної інфраструктури та на будівництво оборонних рубежів. Безпосередньо на зведення фортифікаційних споруд уряд спрямував регіону 567 мільйонів гривень. Наразі роботи виконані на 100%, об'єкти передали на баланс ОВА. Дякую всім дотичним, обласній військовій адміністрації за якісне і вчасне зведення відповідних оборонних рубежів. Тепер необхідно затвердити порядок і вартість утримання фортифікацій. Відповідне доручення про розробку проекту урядової постанови раніше було надане Міністерству оборони. Наголошую на обов'язковості його виконання і невідкладності. Ще один аспект безпеки – це розвиток військової освіти. Зокрема, держава прагне створити розгалужену мережу військових ліцеїв. У кожній області повинен бути щонайменше один такий заклад. Серед іншого, ініціюємо заснування військового ліцею і на Миколаївщині. Даємо доручення Міністерству оборони розглянути можливість створення закладу на базі Горохівської філії Надбузького професійного аграрного ліцею. У регіоні для роботи такого закладу є педагогічні кадри, є і величезний запит з боку хлопців та дівчат на якісну патріотичну освіту. Тому будемо працювати в цьому напрямку. Найважливіший виклик у регіоні – це доступ до питної води для мешканців Миколаєва. Російські терористи зруйнували водогін Дніпро-Миколаїв, а потім підірвали Каховську ГЕС. Таким чином вони хотіли зробити наші південні області непридатними для життя. Для Миколаєва знайшли технічне рішення постачання води з річки Інгулець. Цього року уряд виділив загалом 384 мільйони гривень для фінансування стабільної подачі технічної води до Миколаєва цим шляхом. Проте довгострокове вирішення проблеми полягає в будівництві водозабору з річки Південний Буг та магістрального водогону до обласного центру. Відповідна програма затверджена, доручення президента є. Орієнтовна вартість реалізації проекту близько 8,8 мільярдів гривень. Тепер доручає Міністерству розвитку громад та територій визначити джерела фінансування і за рахунок коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії розпочати роботи за принципом «проєктуй та будуй». У нас вже є попередні домовленості з партнерами, зокрема з Європейським інвестиційним банком, про залучення донорських коштів на цей проект, тому розраховуємо на його швидку реалізацію. Існує також гостра потреба в оновленні внутрішнього водогону міста Миколаєва. Тут активно допомагає Данія, яка спільно з містом модернізує водопостачання в одному з міських районів.
Щиро дякую нашим данським та іншим партнерам за успішний патронат над Миколаївщиною, над Миколаївською областю. Міжнародна допомога для регіону вже сягнула понад 300 мільйонів євро. Зокрема, Данія нещодавно виділила 44 мільйони євро на відбудову критичної інфраструктури в області. Така солідарність має бути прикладом для інших, тому ще раз хочу закликати країни, регіони, міжнародні організації долучатись до відновлення українських міст і громад. Це буде насправді дієвим внеском у наше спільне європейське майбутнє. Третій виклик для Миколаївщини – це підготовка до зими. Цієї ночі ворог здійснив чергову масовану атаку на українську енергетику, застосувавши для цього дрони та ракети. Зокрема, було атаковано три об'єкти передачі електроенергії, один з них у Миколаївській області. Але своїх цілей російські терористи не досягли. Енергосистема України працює в збалансованому режимі, вимкнення електропостачання не заплановано. Ми, у свою чергу, продовжуємо ремонти і посилюємо захист енергетичних об'єктів, зокрема високовольтних підстанцій. Сьогодні мали змогу спостерігати за ходом робіт на одній з них. Будуємо також систему розподіленої генерації. Наразі в Миколаєві відбувається установка двох когенераційних установок потужністю 1,5 МВт кожна. Це забезпечить теплом понад 200 багатоквартирних житлових будинків, 5 медичних та 24 освітніх заклади. Загалом до нового опалювального сезону Миколаївоблтеплоенерго зобов'язались побудувати 5 об'єктів розподіленої генерації на базі газопоршневих когенераційних установок загальною потужністю 5,5 МВт. Четвертий виклик для регіону – збереження і розвиток аграрного сектору. Попри важкі умови воєнного часу, фермери Миколаївщини за 7 місяців цього року виробили більше сільгосппродукції, ніж торік. Аграрії області успішно користуються програмами державної підтримки. Від початку року вони отримали 1,4 мільярди гривень пільгових кредитів та понад 250 мільйонів гривень за іншими програмами. З них більше 19 мільйонів гривень – це компенсації за купівлю вітчизняної сільськогосподарської техніки. Активізуємо розмінування регіону. Вже обстежили 133,6 тисяч гектарів сільськогосподарських земель. З 30 тисяч гектарів, що підлягають розмінуванню, очистили майже половину. П'ятий виклик – надання якісних освітніх та медичних послуг. Планомірно переводимо учнів у формат очного навчання і створюємо їм безпечні умови. Понад 70% шкіл області почали навчальний процес офлайн або у змішаній формі. Уряд спрямував регіону на облаштування шкільних укриттів понад 550 мільйонів гривень і ще 43 мільйони гривень на придбання шкільних автобусів. 133 медичні заклади в області відновлені цілком або частково. Посилюємо їх автономність через забезпечення генераторами та власними артезіанськими свердловинами.
Сьогодні ухвалюємо рішення для допомоги українським школам, які постраждали від війни. 350 закладів отримують по 290,5 тисяч гривень від ЮНІСЕФ на модернізацію харчоблоків, на підготовку до зими, на ремонти інженерних мереж. Також розподіляємо державну субвенцію обсягом 56,9 мільйонів гривень на укриття для шкіл Запорізької, Херсонської та Київської областей. Перерозподіляємо кошти на потреби медицини. Понад 120 мільйонів гривень підуть на ремонти лікарень та на встановлення автономних джерел водопостачання. Ще кілька слів про сьогоднішні важливі урядові рішення. Ухвалюємо пакет постанов для реформування системи Держрезерву. Вже ухвалено новий профільний закон, який передбачає докорінну зміну підходів у цій сфері. В основі змін лежать принципи підконтрольності, прозорості та ефективності. Розмежовуються поняття державного матеріального та державного мобілізаційного резервів, запроваджуються інститути резервування та відповідального зберігання і створюється єдиний реєстр держрезервів. Сьогодні уряд ліквідує старе Держагентство резерву та створює нове Державне агентство з управління резервами України з чітко виписаними повноваженнями. Роботу установи координуватиме перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки. Також змінюємо номенклатуру державних резервів, норми їх накопичення, в тому числі рівень незнижувальних запасів. Крім того, затвердимо порядок ведення єдиного реєстру Держрезерву. Цей інструмент посилить контроль та відповідальність. Ще два рішення, які зроблять нас стійкішими. Перше, залучаємо до 100 мільйонів доларів від Експортно-імпортного банку Кореї для посилення української медицини. Друге, залучаємо від Канади до 400 мільйонів канадських доларів на покриття пріоритетних бюджетних видатків. Вдячний партнерам за незмінну солідарність і підтримку України. І наостанок, щодо підвищення обороноздатності, що є нашим безумовним пріоритетом. Україна постійно потребує зброї та військової техніки, але сьогодні через законодавчі обмеження ми не можемо фінансувати з державного бюджету довгострокові військові контракти. Маємо виправити цю ситуацію, тому доручаю Міністерству економіки разом з Міністерством оборони, Міністерством фінансів та Мінстратегпромом розробити відповідні законодавчі зміни, віднести до захищених статей бюджету фінансування виробництва зброї та військової техніки, зокрема тих позицій, які передбачені програмою «Зброя перемоги». Це може бути певний відсоток від усіх видатків на закупівлю озброєння, але виробники мають точно знати, що довгострокові 3, 5, 10-річні контракти з державою на виробництво необхідної зброї стабільні і, головне, фінансово гарантовані.
Це допоможе бізнесу активніше розвивати цей напрямок, а державі вчасно і ритмічно отримувати нове озброєння. Також дякую всім, хто захищає, відбудовує, рятує, лікує, навчає, забезпечує роботу критичної інфраструктури України. Дякую. Дякую за вашу увагу, шановні колеги. Слава Україні!
Героям слава!